Доброго квіткового дня, а точніше дощового дня, дуже великий дощ у нас іде. Пропоную зайнятися в такий день організацією і систематизацією інформації про свої рослинки. Я свою інформацію зберігаю ось такій вінтажній папці. Вона для мене дорога, того що асоціюється з моїм дитинством, зі школою. І тут у мене в цій папці складено чеки, де я купувала рослини. Мені тоді зручно їх знайти і подивитися. Це полегшує пошук інформації. А ось на що взагалі потрібно зберігати, систематизувати, на те, що з часом рослини накопичуються, їх стає багато і можеш забути або сорт, або цікаво, скільки років воно просиділо на тому або іншому місці. Вибрала такий гарний квітковий блокнот. Він ось старий у мене, такий вже цей потрьопаний, я його перепишу, оцей новенький, гарненький, щоб було приємно брати до рук, щоб приємно було дивитися на нього і також збирати інформацію. На початку блокноту я буду писати, які вже я провела обробки, які використовувала хімію, яке добриво коли вносила, і також плани, що купити. А ось позаду я буду системно позначати, де що у мене росте. Зараз покажу як. Розташовую блокнот вздовж. І інформацію, та, яка у мене вже була стара, я її вже позначала, перекреслювала, заново її переношу і запишу. Наприклад, так розкреслюю, умовно, схематично зображую, де у мене гараж розташовується, щоб зрозуміти, за яку ділянку я буду позначати і переносити схему. Позначаю паркан і починаю з першої рослини, яка сидить у мене на вході до мого саду. Ставлю позначку цифру 1. На листку нижче розшифровую, що ж це 1 означає. Тут у мене сидить груша сорту лісова красуня. Також позначаю рік, в якому я її придбала, це 2018, та де село Ягідне, траса Київ-Чернігів.
Це для того, щоб знати, якщо мені сподобалася ця рослина, щоб можна було ще поїхати взяти або замовити на якомусь інтернет-сайті. Дуже зручно з часом особливо відслідковувати таким чином, як розвиваються рослини. Так, наприклад, далі йдемо. Циферка 2 позначаю агрус, який я придбала в 2019 році. Якщо рослини однакові, однакового сорту, то ставлю однаковий знак. Наприклад, агрус 2-2, смородина СС і розшифровую, в якому році і який сорт. Наприклад, грушу я позначаю і лісова красуня, і талгарська красуня. Іноді цей сорт називають парижанка, іноді називають француженка. Це все похідне одного й того самого сорту, який названий на честь лісу під Парижем, виведений колись монахами. Але придбала я його в різних місцях, і тому така назва у нього різна. І дуже зручно те, що я його позначу, запишу, того що смак буде також трохи відрізнятися. Іноді, коли мені подобається той або інший сорт рослини, я замовляю потім точно такий сорт, зберігаю накладну, щоб бачити, в якому році я придбала ту або іншу рослину. Якщо сорт однаковий, а рік різний того, що я його придбала, зверху позначаю пізніше рік цієї рослини. Ті ділянки, де я можу посадити ще рослинки, де в мене пусті місця для збереження геометрії, я позначаю пунктиром і буду знати, що я можу придбати от стільки рослин і посадити саме в ці місця, і попереду блокноту запишу план. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним і воно допоможе вам організовувати і систематизовувати свою інформацію.